Не зволікайте. Приєднуйтесь прямо зараз до заблокованих за читерство. Завершуйте літо з користю та зі знижкою від заблокованого за читерство продукта миколаївських малювань. Хто ж це в нас такий? Я думаю, хто це такий знайомий? Так це ж мені про нього писали вже. Він пише: звання майстер спорту України, придбане у мальовничому турнірі черговому у місті Миколаєві. Рейтинг український 2350, намальований у чарівничому місті Миколаєві, але й тут прибрехав. Рейтинг ФІДЕ 200, намальований у чарівному місті, але й тут прибрехав. Може, я кажу щось не те? Може, я заплутався? А давайте подивимось. Так, є нік, і він пише, який він крутий, як він тут все виграває, лупить, обігрує. Ну просто, мабуть, супергравець та супертренер. Але. Заблокований за читерство, по темі читерство все зрозуміло. Може, щось я по рейтингам заплутав? Кваліфікаційна комісія України, місто Київ. Намалювали, але навіть не 2350, навіть тут, знаєте, як в мене був сусід по дачі, він казав, він працював на заводі ХБК. Я не можу піти з завода, щоб ввечері хоч якийсь гвоздик, хоч якийсь лаптик тряпки не вкрасти. Так ось і тут. Ти що, не можеш написати, що в тебе хай намальовані, але 2348? Чому ти пишеш 2350? Чому ти пишеш 200, коли в тебе 2092 Л? Ось бачите? І тут воно є такі люди, яким ось написати невправду, сказати, обдурити, ну це просто в крові. Ну добре. А що ж це за турнір? Може, він непогано грає? Пригадали? Як вам? Ну, по прізвищам, в принципі, можна все зрозуміти. Басько. <laughs> Олег Терлецький, завсігдатай таких турнірів, так? Дивно, але Бондарчука Сергія якось зумовили. Мабуть, гроші були потрібні. Ну, тут ми теж все знаємо, ми все тут знаємо. І Биковський теж дуже-дуже полюблює такі турніри і полюблює в них насобирати копійчат. Хоча грає Биковський в шахи доволі-доволі сильно. З такими турнірами в Миколаєві все зрозуміло. Навіть ФШУ благало свого часу малювати не так яскраво їх, тому що, ну, це було дуже-дуже занадто. А давайте подивимось просто результат у дитячому турнірі після цього майстра Алегейні, заблокованого за читерство, як він зіграв просто у дитячому турнірі. Це 1744, це означає, що їх рейтинги були, правило 400, ще меншими, аніж 1744. Нічия, опа, нічия, опа, програв. Що ж таке? Опа, нічия, опа. Ну, виграв у когось, може тут 1444, можливо, було, може 1144, когось двох виграв. І потім з 1900 і 1800 зробив нічиї. Оце ми бачимо майстер. Це було після того. Це він набрався вже сил, рік в нього було, щоб закріпитися. Не те, що виконав майстра такий, ну, трішечки недосвідчений. В нього був цілий рік, щоб набратися сил, успіхів. Ніде ні в що не грає. Там десь зіграв бліц мінус 22, тут мінус 52. 52 пункти за турнір, маючи малесенький свій рейтинг. Як це могло статися? Бліц рейтинг 1995. Ось такий майстер. Але в інтернеті можемо, поки Ческом не скаже, ну досить, ми не блокуємо безліч, 99% читерів ми не блокуємо. Ну якщо вже такі нахабні, то блокуємо. Друзі, я вже не просто так називав цю рубрику «Жахи з ОЛХ». Думайте, з ким ви, я не знаю, тренуєтесь, чи просто витрачаєте свій час. І фінанси, і час, я думаю, потрібно, слід жалкувати, витрачати на ось незрозуміло що. Ну і <laughs> вам що, приємно мати справи з читерами? Думайте самі, це ваше життя. Я подумаю, чи треба замовляти заняття у того, в кого <laughs> свої успіхи він не може обіграти, шахістів з рейтингом 1700, так, програє їм, ось тут і нічиї робить, програє, так, серіями, не одним, а серіями. Це так у дусі Грабінського, я вам скажу. Це Грабінський в нас рекордсмен, поїхав до чемпіонату Європи з жалюгідними рейтингами своїми вже там на рівні першого розряду КМС і втратив 300 пунктів, здається, так? На чемпіонаті Європи з Бліцу та Рапіду. І не дограв ще турніри, тікав, як там, не здогнали б його навіть на велосипеді, так біг втікав. Але він розповідає, що він навчає. Ось ще в нього є послідувачі. Так, добре, друзі, все, пішов працювати.